Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в російських ЗМІ з одного боку гучно заявили про те, що буцімто з'явилися ознаки підготовки вторгнення ЗСУ в ще один регіон Росії, що нібито ЗСУ зібрали військо біля Брянської області. Але з іншого боку, сьогодні топова новина в російських ЗМІ – це зустріч глави російського МЗСу Лаврова та глави МЗСу Північної Кореї. Ось у них сьогодні, наприклад, на виданні ТАСС на сайті таке фото дня, ми бачимо таку посмішку єхидну Лаврова, і лунають гучні заяви від глави МЗС КНДР, яка сьогодні повідомила про наказ Кім Чен Ина про допомогу Росії в так званій священній війні. Звісно, щодо присутності північнокорейських військ на території країни-агресора і щодо того, що Росія буде їх залучати до війни проти України, повинна бути реакція Заходу, її не може не бути. І щодо, наприклад, реакції США, то лунають гучні заяви з Білого дому вустами Блінкена, який повідомив, що у Курській області вже 8 тисяч військових КНДР, і що їх можуть кинути в бій найближчими днями. Лунають гучні заяви із Нижньої палати представників з Конгресу США. Є заява від конгресмена Тернера, він є керівником комітету розвідки, який сказав прямо, що НАТО має розглянути можливість удару по військах КНДР в Україні. Це дуже правильне рішення. Країни Заходу, насамперед США, НАТО, мають показати силу. І має бути саме вольове жорстке рішення. І удари країн-союзників України по дислокації північно-корейських військ – це був би дуже такий показовий сигнал як для Путіна, так і для Кім Чен Ина, а також Китаю. Є заяви з України про те, що КНДР постачатиме РФ також інженерні війська і цивільних для роботи на заводах. Це заява від нашого президента. Також американські ЗМІ, наприклад, видання «Голос Америки» підкреслює, що Україна дорікає партнерам за нульову реакцію, за нульову відповідь на участь Північної Кореї в російській війні. Цікаво, що є повідомлення американських ЗМІ, що начебто уряд США веде перемовини з Китаєм, щоб він натиснув на лідера Північної Кореї та на Путіна. Невідомо, чи буде з цього якийсь ефект, адже усім очевидно, що КНДР є заднім двором Китаю, і при реальному бажанні Китаю можна було б дати вказівку, що Путіну, що Кім Чен Іну, і нічого б цього не було. Спостерігаємо за розвитком подій, але у мене є таке якесь внутрішнє відчуття, що реакція Заходу буде, і що вона обов'язково має бути.
Стосовно ситуації на полі бою, тим часом, згідно заяв від нашого Генштабу, ЗСУ зупинили 150 російських штурмів за попередню добу. Є повідомлення про те, що на фронті зараз найбільше боїв під Кураховим, Покровським і Лиманським напрямком. Втрати окупантів майже 1500 за попередню добу. Цікаво, що сьогодні вранці російські так звані воєнкори почали повідомляти про те, що вони втратили літак Су-34 із пілотами. Пишуть про те, що вічна пам'ять, пишуть, що начебто будемо жити, хоча насправді ні. І щодо втрати цього літака, ситуація тут цікава тим, що якщо ми подивимося звіт від нашого Генштабу про втрати окупантів за минулу добу, то там немає плюс один літак, немає нічого. Але вчора пізно ввечері були повідомлення в наших соцмережах про те, що начебто цей літак летів бомбити Харків кабами, але потім чомусь пропав з радарів. В наших соціальних мережах також пишуть про те, що буцімто російські Су-34 збили французьким літаком «Міраж 2000-5». Є повідомлення, зокрема, від українського військового кореспондента Малясова, що буцімто це F-16. Він же дякує партнерам. Самі окупанти, їх так звані воєнкори пишуть про те, що буцімто це технічна якась несправність. Але цікаво, яка технічна несправність на такій відносно високій висоті і чому пілот не капітулювалися? Чому катапульта не спрацювала? Також ще, що потрібно додати, що деякі російські воєнкори пишуть про те, що буцімто Петріот працює у Харківській області. Що б там не було, але безумовно це добра новина, що цей літак був збитий бомбардувальник, що як мінімум для пілотів вже настала розплата. Ще щодо цікавих новин на фронті і загалом в ЗСУ, це повідомлення про те, що батальйон «Шквал» 57-ї бригади відбив будівлю у Вовчанську та полонив 15 окупантів. Щодо батальйону «Шквал», це батальйон, який складається з наших бійців, воїнів, героїв, колишніх засуджених. І вони себе показали просто відмінно, без втрат, і полонили 15 російських окупантів. Показали відмінну роботу. І це ще раз говорить про те, що не можна, а треба було залучати наших людей, які перебували чи перебувають у різних закладах, в тюрмах, і не потрібно було цього боятися. Тому що ніяких таких серйозних проблем, як ми бачимо, з ними немає, а мотивація у них висока. Щодо добрих новин. Вчора ввечері була заява від глави Пентагону Остіна, який повідомив про те, що США найближчими днями оголосять нову військову допомогу. І вже сьогодні ввечері стало відомо, що США оголосили про новий пакет допомоги на суму 425 мільйонів доларів по програмі PDA, тобто зі складів, з наявних запасів.
Стосовно цього пакету допомоги, він добрий для нас, тому що це не лише боєприпаси для «Хаймерсів», ППО та інші такі стандартні пакети. А ми отримаємо страйкерів, БТРів 211 одиниць, і їх вистачить на дві бригади. Новина, безумовно, добра, очікуємо подібних пакетів допомоги. Ще щодо США є сьогодні новина на сайті Армія Інформ, повідомлення, що Україна збільшує оборонний потенціал і що США інвестують 800 мільйонів доларів у виробництво дронів. Про ці 800 мільйонів доларів вже було багато новин, гучних заяв і від нашого президента, але оскільки ця новина з'явилась вже сьогодні, значить гроші вже прийшли, і Україна збільшує обсяг виробництва своїх дронів. Сподіваємося, що мова йде саме про паляниці. Адже наш президент дякував США саме за те, що вони вкладають, інвестують 800 мільйонів доларів в наші далекобійні дрони. Світовий банк профінансує український бізнес на суму майже 600 мільйонів доларів. За ці кошти підтримують 20 тисяч малих та середніх підприємств. Як ми бачимо, Україні допомагають, є допомога, звісно, її потрібно більше, і насамперед потрібні жорсткі вольові політичні рішення від лідерів країн Заходу, насамперед від Байдена і його адміністрації, щоб значно швидше пришвидшити нашу перемогу. Тим більше, що зараз ситуація на Донеччині вкрай важка. В Естонії зацікавились придбанням дронів України. Щодо Естонії і щодо її зацікавленості у наших ракетах, тепер уже у далекобійних дронах, ці новини вони натякають на те, що Україна, можливо, через певний час вона таки дозволить якийсь обмежений експорт. Очікуємо додаткових новин. І ще одна новина, на якій я би хотів закінчити цей випуск, це заява з Польщі. Вчора наш президент, він розкритикував те, що Польща не передає Україні свої літаки МіГи, радянські ще, що Польща ні ракети не збиває, наприклад, над заходом України, над нашими газосховищами, і ні літаки МіГи не віддає. Щодо таких заяв нашого президента, сьогодні з'явився коментар від глави МЗС Польщі Сікорського, який сказав прямо, що ми також прифронтова країна, і що Польща дуже багато Україні допомогла, і що, судячи з його слів, що вже начебто досить. Дійсно, Польща в перші місяці війни, в 22-му році, багато Україні допомогла, реально підставила плече, але зважаючи навіть на те, що вже була зміна влади, на ці блокування кордону і навіть на заяви Сікорського сьогоднішню. Вчора була заява від Дуди про те, що начебто українське сільське господарство є такою перепоною для вступу України в ЄС. Також ми пам'ятаємо заяви про волинську трагедію, ще інші претензії до України, ще й заяви про історичні питання. Тому з Польщею все складно. А з країнами Балтії у нас все добре. У будь-якому разі будемо сподіватися, що україно-польські відносини потеплішають. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.